Доброго здоров'я, шановне панство! Ви на каналі Цеглина ТБ. І якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і наша компанія alfapool займається басейнами вже майже двадцять років. І весь цей накопичений досвід ми передаємо вам в таких от відео. Тому обов'язково рекомендую підписатися на наш канал, щоб не пропускати свіжі відео, можливо, про ваш майбутній басейн. А також хочу наголосити, що відео на YouTube каналі виходять трошки з запізненням, тому якщо вам цікаво, чим ми займаємося прямо зараз, підписуйтесь на наш Instagram. Маємо ось такий басейн, розмір шість на три, глибина півтора, ну приблизно півтора, більш точно поміряємо. Чашу приготував замовник по нашим рекомендаціям. Дивимось. Ось така чудова вхідна група. Басейн невеличкий, лаконічний, підлайнер, має право на життя. Із недоліків. Із стяжки не витягли маячки, що обов'язково треба буде зробити. Це по-перше. А по-друге, на підсвітку підвели ось такий провід. І скажіть мені, будь ласка, як його затиснути герметично в коробку. Тому ми це замінимо. Зараз задача наступна. Встановити закладні. Туди форсунки, напроти обов'язково скімер і під ним противоток, а також донний злив та прожектори підводної підсвітки. Ну що, друзі, опалубка майже скрізь стоїть, форсунки, біля скімера буде донний злив, а з цього боку підводна підсвітка. Залишилось все це залити і перевірити деякі речі. Працюємо. І так, шановні друзі, рівно тиждень наші хлопці вже звідси поїхали, а ми приїхали поприбирати басейн, приклеїти наліпки, ну і здати його замовнику. І зараз покажу вам, що в нас вийшло з цього. Вуаля! Ось такий чудовий басейн. Розміри ви його знаєте, я вам уже казав. Лайнер у нас тут білий льодовик Цефіл в основній масі, а на сходах і на ватерлінії це у нас також текстурний лайнер колір антрацит. Прикольно виглядає, ви погляньте, як виглядає вода в такому басейні. Просто клас. Коротенько пробіжимося по закладним і по тому, що в цьому басейні. Так як ватерлінія у нас отака сіро-чорна, ми тут примінили скімер Hayward сірого кольору. Досить непогано виглядає, чудово пасує до цього лайнера і до цього басейна. І чому ми його поставили? Бо це єдиний скімер Hayward, в якого є латунні вставки ці. Під ним стоїть Palen Jetswin дві тисячі закладна для протитечі. Чудово працює. Всі інші закладні, які стоять саме там, де Майже білого кольору лайнер, у нас білі. Як завжди, фари Астрал під плівку, в них вставлені лампи світлодіодні китайські, відносно недорогі. Там, не знаю, зараз побачите ви чи ні, від вітру рябить. Там стоїть донний злив астраловський, також білий. А напроти скімера форсунки, також Астрал. Ми їх відрегулювали. Одна б'є сюди, інша трошки завернена туди на сходи, для того, щоб все чудово перемішувалося. Бо стоять вони, якщо ви не звертаєте на це уваги, то ми звертаємо не зовсім симетрично. Із-за сходів. Зверніть увагу на сходи, дуже прикольно виглядають. Вони покриті знову ж таки таким же лайнером текстурним антрацитом. Просто чудово. Нам подобається і замовнику подобається також. Ну і все тут було зроблено, ви ж бачили, дуже-дуже так акуратно. І ці сходи продумував сам замовник, промальовував. Має хист. Друзі, ну що, на жаль, я не можу вам показати картинку з дрона, бо, як ви знаєте, ми віддали його нашим хлопцям з Зе Се У, його збили. Ми навіть придбали ще один інший. Тому поки що отак от з рук. Маємо надію, коли закінчиться війна, в нас з'явиться інший дрон. І ми ще покажемо цей басейн в усій своїй красі. А зараз саме час подивитися машинне відділення. І, до речі, зверніть увагу, сірий скімер, білий автодолив. Чому так? Тому що вся оця площадка буде покрита терасною дошкою і все це сховається, його буде не видно. Тому що інакше ми б думали, що з цим робити. Друзі, повторював і буду повторювати. Машинне відділення, в якому буде стояти обладнання басейна, має бути великим, щоб тут було зручно. Дивіться, тут навіть помістилася ось така бочка чудова для поливу. От, насос, все як має бути. І доволі небідна комплектація. Дивіться, протитечія з таким насосом чудовим Хайвар. Це бувший ка а п'ятсот. Стандартно. Маємо скімер. Так як у нас скімер з вузькою горловиною, так званий норм скімер, автоматично обов'язково поставили долив автоматичний. Звичайно, кран F-Fast, насос Ondina о ка сімдесят один, бочка Emaux Т п'ятсот. Все як має бути, все як в наших відео. Звичайно ж, наліпки. До речі, треба написати, коли був засипаний пісок. Ось каналізація, все рівненько, як завжди. Щит управління. Зараз, на жаль, війна, з Хайгером перебої, тому ми перейшли частково на Єті. Ви знаєте, доволі-доволі класна автоматика, надійна.
Ми перший раз з нею стикнулися тоді, коли е, будували сонячну електростанцію. Все стандартно, УЗО. Е, це у нас автомат захисту двигуна на протитечію, фільтрація, ручний режим, таймер, е, контактора, фари. Це у нас розетка, яка в машинному відділенні, і підсвітка в цьому машинному відділенні. Ну і контактор на протитечію. Ось такий щит управління. Виглядає досить-досить непогано, мені сподобалось. Автоматика ок, рекомендуємо. Ще попрацюємо на ній, подивимось, може на ній і залишимось як варіант. Знову ж таки, зверніть увагу, стоїть голендер на автоматичному доливі. Це найнижча точка, бачите, форсунок. Тому оцей голендер відкрутили, водичка стекла і все чудово. Тобто консервація басейну займає лічені хвилини. Ось так все це виглядає. Ще раз вам показую. Ну і в перспективі, знову ж таки повторюю, додивіться це відео до кінця. Можливо, буде окремим відео. Тут ще буде більш масивна комплектація з підігрівом, з ультрафіолетом і з автоматичною дозацією хімії. Тому не перемикайтесь. Друзі, пройшов деякий час, і ми знову на тому ж самому місці йдемо до басейну. І ось такий красень у нас вийшов. Як вам така краса, а? Нагадаю ще раз, це в нас білий льодовик. Виглядає просто бомбезно. Якщо вам подобається такий басейн, обов'язково прямо зараз поставте лайк цьому відео. І ось тепер дивіться, як суперово виглядає такий басейн. Просто бомба. На цьому басейні ми використали білий льодовик, як я вже казав, у вигляді основного лайнеру. А зверніть увагу, ватерлінію, вон вона, зробили з сірої плівки, назву вставлю, напис потім на відео при монтажі. І виділені сходи. Виглядає просто супер. Замовник поклав навколо басейна натуральну дошку. Виглядає ось так. Просто бомба. А також на цьому басейні встановлено цікавий, доволі цікавий павільйон, однорельсовий. Мало того, нова конструкція рельсу. Зараз підійдемо і подивимось більш детально. Маємо, друзі, ось такий рельс. Дивіться, він взагалі не випирає над е, оздобленням пляжної зони. Виглядає просто супер. Звичайно ж, цей павільйон від компанії Євромаркет, європейська торгова марка aluabri.
І тут, друзі, такий павільйон має цілих чотири фішки, які вам обов'язково сподобаються. Перше – це одна рельса. Друге – це рельса втоплена в оздоблення пляжної зони, і через неї практично неможливо перечепитися або якось травмуватися. По-третє, це посилений профіль. Зверніть увагу, немає центральної перемички на павільйоні. Виглядає просто супер. Ну і четверте – це автоматичний привід. Тому, друзі, якщо ви хочете підкреслити свою індивідуальність, або ви хочете похвастатися перед своїми сусідами та кумами, обов'язково телефонуйте. Телефон прямо зараз буде на екрані і замовляйте собі такий павільйон. Ну і такий басейн також. Ну а також поставте обов'язково ваш царський лайк цьому відео. Я думаю, воно того вартує. А також підпишіться на канал, якщо ви це, цього досі не зробили. Друзі, ну а також aluabri Євромаркет розробили застосунок для управління моторизацією павільйона. І ось як він виглядає. Все дуже просто, все дуже зручно. Натискаємо кнопочку, він або відкривається, або натискаємо іншу кнопочку, він закривається. Ну і для безпеки, звичайно ж, треба обов'язково тримати кнопку.
Отож, бо, друзі, цей басейн має, крім стандартної комплектації, а саме фільтрації, водопідготовки і підсвітки, ще додатковий атракціон у вигляді плаваючого в басейні блогера перше, ну, плаваючого <laughs> на противоту-, на протитечії. Давай, вмикай, Романе. До речі, протитечія нам, як атракціон нам всім дуже подобається тому, що це атракціон два в одному. Перше, це е, плавання на одному місці, якщо басейн не доз-, в басейні не дозволяє довжина. І друге, це дуже класний і дуже потужний гідромасаж. Так що, друзі, замовляйте, будете мати таку прикольну штуку у себе в басейні. Ось ми демонструємо на спині Романа Володимировича, як протитечія працює у вигляді гідромасажу. Друзі, протитечії бувають різних видів, різних виглядів. Саме на цьому басейні встановлена протитечія з нержавіючої сталі. Її особливість в тому, що на лицевій частині є штурвал у вигляді дуже зручної ручки, за яку зручно триматися, коли ви отримуєте гідромасаж. До цієї протитечії встановлений насос, який вже бачили в огляді машинного відділення. Тому замовляйте, прикольна штука, доставить вам масу задоволення.
Друзі, якщо у вас невеличка ділянка і вам хочеться басейн, то не обов'язково його будувати величезний і це займе весь ваш двір. Можна побувати, побудувати ось такий відносно невеликого розміру, але за сучасними трендами, і це буде дуже-дуже класно і ефективно.
Тут ми примінили сучасний лайнер дизайнерський. Зверніть увагу, як виглядає вода. По-сучасному ватерлінія, яка, яку не видно, коли вона навіть трошки вимазується. За таким басейном зручно доглядати, і він в усьому ефективний. Також тут є протитечія, ви бачили. Я відчув це на власному от тілі, так, як це працює. По-перше, можна плавати, по-друге, це дуже-дуже-дуже ефективний масаж. Просто клас. Тому, друзі, якщо вам потрібен такий басейн, обов'язково звертайтеся. Телефон вкотре буде на екрані. Телефонуйте, пишіть, зв'язуйтесь будь-яким зручним для вас способом. А також не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Всім вам величезної вдачі, мирного неба над головою, тепла в вашій хаті. І пам'ятайте, ви купаєтесь не в басейні, ви купаєтесь в воді. Пока-пока, до нових зустрічей. Слава Україні!